Можете сказати, що робить архітектор, а що робить конструктор? Так, це чітко розписано. Значить, згідно Д Б Н у нас є клас відповідальності споруди. І в приватному будинку це низький доволі клас, тому норми дозволяють, щоб проєкт приватного будинку робив або ГІП, головний інженер проєкту, або ГАП, головний архітектор проєкту. Тобто саме в приватному будівництві головний може бути або той, або той спеціаліст, не має значення. Ну, та, так по нормативу. Е, у нас родинний бізнес. Галина має освіту архітектора і працює все життя архітектором. Я маю освіту інженера-будівельника і працюю все життя інженером-будівельником, на, ну, на різних должностях, звісно. От, і керуючий, і директор фірми, і власник фірми будівельної так само. І ось виходить так, щоб ви от розуміли, що архітектор, в першу чергу, він відповідає за нормативи, котрі стосуються архітектора. Це природня вентиляція в будинку, це пожежні відстані до сусідніх будинків, це мінімальна ширина коридорів, сходових клітин, це пожежна безпека будинку, це теплоізоляція будинку. І також архітектор відповідає за естетику, щоб будинок був гармонійний, щоб він був красивий або витримувався в якомусь стилі, щоб будинок був функціональний, тобто розставити меблі, задати нормальні площі, там, да, і так далі. Тому е, тут поділяється все чітко. Архітектор – це естетика, функціонал і загальна безпека, котра стосується як ділянки, так і е, самого будинку. За що відповідає конструктор? А от конструктор, як інженер, він відповідає за надійність, довговічність і раціональність під час будівництва. Тобто надійність, щоб при землетрусі перекриття не впало, воно повинно бути заанкеруватися, а якщо висока сейсміка, то навіть робитися обойма, а то і монолітне перекриття. За це відповідає конструктор. І отут от є місця, де трошки пересікається з архітектором, тому що такі рішення, як монолітне перекриття, може закласти в проєкт архітектор і сказати конструктору: у нас моноліт, або це каже конструктор і каже, у нас сейсміка, буде моноліт. Отут от трошки перекликається робота архітектора і конструктора. Тобто конструктор відповідає за надійність. Це навантаження, деформації, тріщини, довговічність. Знову перекликається архітектор і конструктор, тому що довговічність вона може бути як в проєктуванні вузлів, щоб не було сирості, не було промерзання, не було, не, не збирався конденсат в якихось там карманах. Да, за це відповідає архітектор. А от е, цей Да ні, у мене поки що показує, що показує стрім нормально, але не знаю. Мабуть, що десь може з інтернету.
Да, може, трошки з інтернетом десь, десь лагає. От, а конструктор, він, його надійність – це от розрахунок по міцності, по деформаціям, по стійкості конструкції. Так, і до, далі довго, довговічність, тобто це захисні шари, наприклад, в залізобетоні, це покритни, захисне покриття в металі, наприклад, також може бути. Давайте перезапустимо сторінку, вибачте, друзі. Так, вибачте, трошки, мабуть, випадково нажав кнопочку не ту, і у мене впав стрім. Але в запису відповідь збережеться, і в коротких відео ви її почуєте. Далі раціональність. Справа у тому, що інженер, у нього один з варіантів його обов'язка – це, наприклад, проєкт виконання робіт. Тобто в такому випадку послідовність виконання, хто за ким йде, що треба зробити, оце теж відповідає інженер-конструктор. Так, друзі, в запису відповідь почуєте, я відповідь цю записав, трошки відволікся, вибачайте. Повторюю, що архітектор – це естетика, функціонал і безпека на рівні будинок, ділянка. Конструктор – це довговічність на рівні конструкцій, далі господи, довговічність, надійність – це навантаження сейсміка, от, і раціональність – це послідовність дій, тобто технологія, технологічні карти і проєкт виконання робіт. От таким от чином ми це розділяємо. Так, вибачайте, щось технічні проблеми.